Друзі, до вашої уваги Audi e-tron п'ятдесят п'ять, максимальна батарейка з Європи, Німеччина, двадцять другий рік, чистий, п'ятий місяць. Тобто є надіючі гарантії в Україні по батареї до середини тридцятого року. Автомобіль у нас є в топовій комплектації, S-Line зовнішній, Shadowline, Black Packet на топових рестайлових дисках, лише з двадцять першого року вони пішли. Також є додатковий зарядний порт. Автомобіль є повністю в рідному окрасі, без нюансів, без ніяких сколів, глибоких царапин. Також авто регулярно обслуговується, тобто є вся історія, тому з гарантійними випадками в Україні проблем не буде. Авто має нас матричну оптику, вирізає зустрічний потік, має бігаючі поворотники, привітання. Є також заводське тонування, панорама. Ось наш він-код. Всі вікна рідні. Автомобіль є на комбінованому S-лайнівському салоні. У нас тут де в авто, повторюсь, подвійний S-line, зовнішній та внутрішній. Bang Olufsen, акустика, також максимальні контурні підсвітки, S-line накладочки, S-line перфорований руль, дуже збережений, в дуже гарному стані. Має також підігрів, що дуже рідко буває. Є панорама, як я вже казав. Все це шторкою закривається при потребі, опційний чорний потолок. Автомобіль у нас має лише шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Ось бачимо підігрів наші. Також є, як я казав, вже контурні максимальні підсвітки, є також пневмопідвіска, ну, вона йде в e-tron базі, по кліренсу можна також регулювати. Авто в дуже-дуже збереженому стані. Повторюсь, в рідному окрасі. Також зараз продемонструю вам лейбу. Тут бачимо п'ятий місяць, ну шостий місяць там по документу випуск. Тут вони наклеїли п'ятого, напевно, що на, на межі було. Тому, кого цікавить дане авто, приїжджайте на тест-драйв, є декілька інших e-тронів, як і в такому кузові, так і в Sportback. Їде також і в S, e-tron S, тобто трьохмоторна версія. Тому, кого цікавить, звертайтесь. Автівка дійсно дуже-дуже топова, дуже збережена всередині, без жодних скрипів і тому подібне. На свій пробіг просто в ідеальному стані. Тому, кого цікавить, всім-всім будемо дуже-дуже раді.